Найдорожчі яблука Львівщини прикрасили йорданську ялинку. Щорічна традиційна акція у Львові відбувається вже в шістнадцяте. Цьогоріч ялинку присвятили двохсотріччю Тараса Шевченка. Доброчинні внески учасників підуть на відновлення пам'ятників Кобзареві в селах області.
Першими викупили яблука і зробили солідні внески голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк та міський голова Львова Андрій Садовий.
Я думаю, що ми одна із перших громад в Україні, яка долучилася до цієї прекрасної місії.
І мені дуже приємно, що ця традиція вже дуже багато років нас всіх об'єднує. Це є велика спільна справа. І ми завдяки тій спільній справі можемо зробити дуже багато доброго.
Йорданська ялинка навіває спогади з дитинства, кажуть гості дійства.
Завжди була сніжна зима в дитинстві. Зараз трохи, можливо, не такі часи, але пам'ятається, коли сніги майже по пояс були, коли збиралися, дійсно, тут розказували про те, що Маланка ходила по селу, е- і дійсно збиралося чоловік двадцять-тридцять, напевно, не всі поміщалися навіть е- в хату.
Організатори заходу кажуть, що доброчинні внески учасників Йорданської яблуневої ялинки використають для відновлення пам'ятників Кобзареві у селах Львівщини. Анастасія Ячкалова, новини.